Доброго дня, діти! Ви полюбляєте тваринок? Ви турбуєтесь про них? А ви знаєте, що бувають тваринки безпритульні, у яких немає своєї домівки. Їх потрібно любити, турбуватися і доглядати. Вони будуть дуже раді і вдячні, що їх будуть любити і турбуватися про них. Кожна тваринка хоче, щоб у неї була рідна домівка, де б вона жила щасливо. Діти, а ще бувають музичні тваринки, які полюбляють музичні інструменти, ще на них гарно грають. А давайте пограємо в музичну гру, яка так і називається «Музичні тваринки». Стояла хатинка невеличка, жили там звірята музичні. Інструмент був у кожного свій: скрипка, гітара, барабан, кастаньєти, труба і флейта. Киця кицюня скрипку полюбляє і на неї гарно грає. У лапку смичок як візьме сміливо, і музика поллється так красиво. Полюбляє зайчик барабан, він як шановний пан, палички візьме у руки, розвеселить він всіх від скуки. Бам-бам-бам, мій веселий барабан. Конячка любить констаньєти. Цок, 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 тріщать вони, мов копиця скакуни. А що песик любить, не скажу, і вам загадку розкажу. Сім доріжок у неї є, кожна голос подає, як гравець торкне всі сім, буде весело усім. Це, діти, інструмент гітара. Вона гарно так заграла.
А хоробре каченя грає музику щодня. Ду-ду-ду, ду-ду-ду, грає каченя в трубу. Із віконця у будинку полетіла пташка швидко, зацвірінькала умить, так це ж флейта вже звучить. Дітки, нашим звірям допоможіть, потрібно інструменти їх знайти. Молодці, діти! До побачення, до нових зустрічей!